Вітаю вас! Вже завтра буде липень, тому давайте подивимося Україна в липні. Які будуть найважливіші події, що ми почуємо в липні, що може трапитися в липні. Якщо Таро покаже, то дивимося, чого нам очікувати липень. Україна в липні. Єсть маг, старший аркан. Це добра карта. Це таке, знаєте, вказує, що це буде дуже активний місяць і подій буде багато. Ну, по-перше, і головне, так я дивлюся, Україна отримає щось, якусь допомогу, яка вирішить майже все. Дивіться, десятка монет – це ресурси, а маг я можу. Тобто отримують те, за допомогою чого буде багато чого вирішено. Десятка пентаклів – це про кошти, ресурси, допомога якась неймовірна. Тепер, по-друге, оці дві карти разом вони читаються, ну, як підписати щось, документ. Буде щось підписано чи узгоджено, якийсь важливий договір чи союз. І це як об'єднання з кимось. Отак. Ще що, ну, по десятці пентаклів ще смію думати, що це все ж таки іще будуть повернуті території. Ну, оце, дивіться, чотири карти і оці дві карти в центрі. Головна, я так розумію, подія, яка станеться, це підписання важливого документа. Ще що буде в Україні важливе в липні. Ну, бої, звичайно, будуть. Так. Події в липні прискоряться. Можливо, за счет того, що це дадуть якесь обладнання, чогось, те, що вирішить проблему. Тому події в липні прискоряться. Вони будуть розвиватися швидше. І тут прямо таки буде дотиснута якась ситуація. Тут їх багато цих ситуацій, не одна, і щось буде дотиснуте. Там, де справа заходила в тупік, буде прорив. Тому що п'ятірка мечів, зеркало ситуації, це коли Україна здолає енергію союзників, яка була така, ну, бездіяльна, спокійна, якась інерційна, от оце буде здолано. І також своїми діями ЗСУ доведуть, що вони варті більш активних вливань в Україну для того, щоб наближати перемогу. Ну, тут, можливо, дотиснута буде ситуація про зброю, або дотиснута ситуація про союз якийсь, або дотиснута ситуація там же ж на полі бою, да? Ну, хоч би той же Бахмут. Та? Можливо, там уже буде дотиснута ситуація. Щось буде завдяки потужній дії буде завершено. Що ще на липень в Україні? Дуже важлива зустріч буде відбудеться, яка теж вплине. Тут знову йде мова про союз. Так, а ще тут про полонених. В липні буде багато повернуто людей. Це такий великий обмін буде. Бо буде так зустрічі і такі, знаєте, дуже радісні зустрічі, радісні. Ну, це як партнерство, але тут ще дев'ятка кубків – це здійснення бажань. А це полон. І знову ж таки дев'ятка пентаклів – це теж здійснення бажань, чогось дуже багато. То я вам так скажу, будуть повернуті полонені, і це буде така велика кількість людей. Слава Богу. Що ще в липні для України найважливіше? Що ще? Так, імператор, смерть. Якась трансформація відбудеться. Ух ти. Поряд 4 аркана, старших аркана. Дивіться, в липні може статися велика зміна. Це буде пов'язано з трансформацією керівництва. Імператор-керівник. Керівник іде. Знаєте, тут щось відбудеться таке важливе, бо це важливе якось потужно вплине на перебіг подій в Україні. Щось станеться з якоюсь відомою людиною. Ну, можливо, це хтось із високопосадовців. Я не люблю так казати, бо, ну як, імператор і смерть. Тут не треба бути тарологом, щоб зрозуміти. Це як смерть, можливо, фізична смерть якоїсь людини поважної, впливової, або усунення його, тобто він уже не може вдіяти, щось не може зробити. Так, і ця подія як вкаже вихід для України з якоїсь ситуації. Ну, зараз розберемося. Так, а ну-ка, імператор хто це?
Двійка мечів. Ну, це той, хто давно заважає, хто є важливим, і одночас він якось діє і вашим, і нашим, і скриває своє справжнє обличчя. Діє на два фронти. Отак от. Трансформація, що? Так, це людина ця піде або приберуть. Це буде виконано заради чиєїсь зацікавленості. Бо та людина вже виконала свої функції. Отак, тому зміни. По страшному суду. Дивіться, це принесе радість. Я так думаю, не тільки Україні, комусь іще. Звичайно, мені б дуже хотілося, щоб це був би Путін, але щось мені не дуже віриться, що це Путін. Думаю, що ні. Думаю, якийсь інший посадовець, чи помре, чи його знімуть з посади. І для України це, подивіться, які це будуть радощі. Як свято. А тут що? Але ж таки диявол тут все ж таки остається, і десятка жезлів. Ну, це так. Це ось буде змінено якусь людину. Ну, чи я вже казала, чи воно помре та людина, чи воно щось трапиться, чи його просто знімуть з посади. І цього чекають давно. Для України це буде як добрий знак, але це не буде, знаєте, як завершенням війни. Тому що ця людина, хоч вона і впливова, і така, якби чекали, щоб воно пішло, а у неї є, як знаєте, як коріння пущене. Тобто є люди, які були прихильниками цього керівника, і вони продовжують свої чвари. Отут диявол є, і якось важко позбутися наслідків того, що робила ця людина. Ось так. Ну, тобто, дивіться, в липні ми почуємо щось гучне у владі. Якісь зміни будуть. Це дуже вплине на Україну. Буде обмін полоненими, ми отримаємо якусь зброю, яка вирішить дуже багато на полі бою. Ну, а нам лишається тільки спостерігати, вірити і надіятися. І я вам дуже дякую за увагу.